Доброго дня, я вам покажу, як зробити ось такий класний е, пістолет. Я знаю, це не похоже на пістолет. Вообще не похоже. Но ось такий класний. Дивіться, я беру, треба тільки потягнути за цей крючок і все. По- Буде происходить выстрел. Дивіться. Оп. Абракадабра. Резинки нету, тому що вона дуже близько, ой, не високо, е, далеко стрільнула. І я вам зараз покажу, яка дальність його. Десь, я не знаю, десь десять, може п'ятнадцять метрів. Примерно. Е, я вам зараз покажу, яка дальність настояща. Ось як е, стріляє цей пістолет. Я його, кстати, забув сказати, я його повністю сам придумав. Повністю сам. Е, просто грався якось і ось так вийшло. Е, дивіться. Дивіться на цю розфарбовану двері. Бачили? Воно іще далі може стріляти, ну ось. Я зараз вам покажу, як зробити його. Дивіться, як його зробити. Для цього нам потрібен тільки спичечный коробок. Обычный, звичайний, точніше. Ем, е, резинка прочна, щоб вона була е, прочна і чи тверда. Ну, тому що треба, щоб вона не, не порвалася, а, а це, і щоб вона далі намного стріляла. Тому що вона так вообще, можна сказати, не стріляти. Ну і одна спичка.
Сірник.
Сирник. Е... Коротше, сирник.
Сирник.
Е... Коротше, сирник. Е... І ці предмети вам. Е...
Сірник.
Сірник. Коротше, е... ось для е, спичечный коробок і ці предмети у вас точно знайдуться вдома. Особливо е, спичка, е, ой, сірник. Е, точно знайдеться, ну тому що це всіх до- точно буде вдома. Давайте е, покажу вже. У вас всі предмети точно знайдуться вдома, особливо спичка. Е, сірник. Ось, ми беремо і всовуємо сірник ось сюди. Не повністю. Беремо ось так. Поворачиваємо. І ще один. Ось. І в нас вже заряджен е, пістолет. І це можуть зробити десь від шести років, тому що тут трошки сила потрібна, щоб воно натягнулося. Ну і ось. Е, далі нам просто треба потягнути за крючок, і происходит выстрел. Ось такий ролик. Е, всім до побачення, гарного дня, bye-bye.